двадцять дев'яте червня ми на гречку виїхали глянути, як вона, можна сказати, самосівна. Ми тільки передіскували, і те, що вторік обсипалося, по ідеї, то й зараз зійшло. Ще купив добриво у, в макоші, оприскаємо. Думав, що може сьогодні, а може і сьогодні оприскаємо. Побачимо. Певне, що сьогодні не встигнемо, бо ще треба малину попирскати від тараканів. От. Машинку не глушимо, бо нагрілася, може не завестися на гарячу. Що там агрономи скажете?
Що ти можеш запирскали?
Ну, десь оприскувач як заходив, так і зацеосав. Мама, ти що, не йдеш дивитися?
Світить в очі. О.
Та не видно її так. Матвій.
Нічого, я нічого не бачу.
Нічого не бачиш? Добре, нічого. Ну добре, все, папа, всім. Їдемо в село.